Ми читаємо книжечку? Да? Зранку ми читаємо книжечку. Не дали мамі поспати. Шість годин ранку. Там птахи співають. Ну, ще рановато виходить. Так? І що ти мамі спати не дав? У мами сьогодні свято, мамі сьогодні день народження. Так, а ти спати не дав. Ну, відео, правда, вийде пізніше, бо ми вже там нагрузили. Фендюшка, що ти там робиш? Фендюшка? ФЕНДІ? ФЕНДІ? Що вона там робить? Ой, ФЕНДІ. Фендюша. М? Угу. Пішла, пішла. М? <laughs> А як ти оце дивишся? Бабуля ще в душ не ходила. А? Каже, мені все рівно. Мене треба бавити. У, так. Ну, так буває, спимо до восьми, а буває в шість уже на ногах. Святик. Свят. Зайчику. Ось так. Що там таке? А? Каже, я не розумію, що воно там гуде. Ось. Каже, ФЕНДІ, йди до мене гратись. Іди до мене гратись. Ой. А. Що таке там? Що там таке? Ой. Ой, реалії наші. Да? ФЕНДІ фу.
Що воно гуде, каже? Ага. Давай почитаємо книжечку про кішечку. Угу. Ой, так, так ми читаємо поки що, да? Наш хлопчик розбишака, да? Бабуля вже повернула тумбочку отак, бо придавив собі пальчика. Ой, Боже, на секунду не можна лишати. Ну, куди ми ліземо? Давай, куди? Ой. Ага. Ой, ось отак. Ну, що робить? <laughs> Це тимчасово, каже. <laughs> Да? Каже, я підросту і не буду лізти. Да? Да, ото. О, ну таке. <laughs> Ой, каже, все мені хочеться, все мені цікаво. Ага. А музика для кого грає там ото? А. Ну що, на мій старий телефон. Будеш брати? Ага, каже, як це так дали? Що це там таке? Ага. Бабулька. Булька, я весела булька. Я там зустріла. Ото те, що не дозволяється, дали. І радий. Да? Гулять підем? Кажи, підем пізніше. ФЕНДІ не дає свою іграшку. Ага. Каже, я хочу погратись теж нею.
А вона тікає. Все, забрав, забрав, забрав. Ось. Та, він так далеко не кине. Отак. Опа. І ще кидай, кидай. Кидай. Ну, кидай. Так. М? Ну, ФЕНДІ кидай, кидай для ФЕНДІ, кидай. Ой. Ага. Ну, так ми граємось, коли дома. Плюс шістнадцять ще рано виходить на вулицю. Угу. Гуляємо з шести ранку, може і раніше, та Віка принесла в шість. ФЕНДІ відвоювала резиночку, рибку і понесла в свій бік. Да, каже, що вона забирає все? М. О. <laughs> О. Ну, дай їй резиночку, дай. Дай їй резиночку. М? Що там цікавого? А? Дай Фендюші резиночку, дай. На, кажи. <laughs> Не вкуси тільки Святіка. Ні-ні-ні. <laughs> ФЕНДІ. Ага. <laughs> Так. Ой, ФЕНДІ, не можна, це не я, то мене можна за пальчика. Угу. Отак. Ой. <laughs> Ой. Ну дай уже. Дай. Ой, Боже. Дай їй резиночку, дай. Фенді, тут нельзя її так. Їй же боляче. Їй боляче, зайка. Вона теж маленька. На, каже, резиночку. Ой, Боже. Все, все, все. На, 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 тікай бігом. Все, побігла. Отак. Каже, я ще тут знайду її іграшки. Ух ти. Так, ну пальчик придавиш там. Ой, господі, двері ж ніяк мені не повернуть. Це тумбочку могла повернути. Ага. І туди пальці сунем. Святик, ай-яй-яй-яй-яй. Свят. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Не можна? Не можна. Ні-ні. Ні. Ой, коли там потепліє, підемо на двір з тобою. Ні-ні-ні. Ай-яй-яй. Мама як говорить? Як мама говорить? Ай-яй-яй, Святик. Да, ай-яй-яй. Ага. Ай-яй-яй. Хлопчику, хлопчику, пальчики вава будуть. Ай-яй-яй. Да, да. Ай-яй-яй-яй. Ага. Кажи, я в тебе хоч щось та й заберу. Ну, саме цікаве, це резиночка мамина. Да? <laughs> Отак. Кидай їй рибку, кидай. Кидай рибку їй. Ай. Каже, бери. Ой, ух. Ти вже такий сміливий став. Тільки й дивись, бо вона може і цапнути ще. Ну, це вона коли в неї їжу забираєш, а коли іграшки, то то нічого. Да? ФЕНДІ? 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 Фендюша? Ні. <laughs> Що там? Вона на мене дивиться. О.
Так, пішли далі. Каже, як же в тебе забрати тепер ту резиночку? Як забрати? Ой, вона щас твою соску. Хто не бери в рот. Ой, все. Все, забрала, забрала і пішла. Ой. А я, каже, йду, підкрадаюсь. <laughs> Вона тікає. Свят, Святік. Вийшли на вулицю з капризулькою. Це він сьогодні мамі так <laughs> день народження. Погано спав ночі, рано прокинувся. А тут немає навіть тіні. Трішки отак будемо сюди-туди їздить, да? Що там? Я вчора поливала, вже все сухе. Ой, господі, суша як. Це для квітня якось. Ой, навіть е, і треба розсаду висаджувати, а воно е, тільки ввечері. Ну нічого, щось висадимо, щось потім, да? Ми колись з Вікою, Віка ще невелика була, приїхала і після роботи, навіть так було жарко в травні, що е, висаджувала вночі. Ну, світло було тут. Да, бо зранку ж на роботу. Це про томати я розповідаю. Ку-ку! Святік, ку-ку! Ну, поїхали. Отак і будемо кататися тут. ФЕНДІ теж вийшла з нами, он, награлася і вийшла, на килимок лягла. А, я хотіла ще показати, поки він не сердиться, ось куди я повісила петунію ту, що Вікуля купила. От, там земля, важкий горщик, от, то я й не буду пересаджувати. Ну, удобрювати буду. Включила туман на квіти на перше. Оце думаю сюди як покласти шлангу. Вона трішки довша. Десь отак ще поверну. Ну, це зранку. Бо оце що поливай, не поливай. Чогось увечері <laughs> на утро встаю на ранок. Все сухе. Зараз залью це на декілька днів. Єдине, що погано потім оце займатися прополкою, щоб не, не задіть шлангу. Ну і напор не дуже такий. Раніше якось, ну, мабуть, теж поливають люди. Раніше мені доставало воно десь отак. Ну, до цих тюльпанчиків перших гарних оцих.
Ну нічого, теж хорошо залило, це за п'ятнадцять хвилин. Водичка стоїть і трояндочки. Ой, скоро ось маки розквітують, буде гарно. Потім я їх тут проріжу. Де Ава? Де? <laughs> Де Ава? Ава. Да, Ава. Ой, поїхали? Перший сон ми поспали і вийшли гулять, да? Удок. Поїхали? Каже, поїхали. Що ти на сонці тримаєш мальчика, хлопчика? Да? Де цей мальчик? Ку-ку. Ага. Скіль... Що? Скільки квіточок? І Святик гуляє. Ну, в тіньочку, да? Ой. Я б, да? Я б дістав. А скоро дістанеш. Не цих, інші будуть. Да. Каже, бабуля, тільки держи. М? М. А ку-ку. А, <laughs> ку-ку. Це я очі так закриваю е, долонею, а він дивиться. О, отож потянем все в рот. Святик. М. А де Ава наша? ФЕНДІ, йди до нас. Фендюша. Не хоче, на сонечку гріється, да? Да? А ми, каже, в тіньочку, бо сонечко пече. Пече сонечко? Ах! Ах! Ну що? Угу. Да, бабуля трішки хотіла прополоть там, де в мене хвойні. Так хто ж дав? Да. Каже, я піду їсти, мама мене буде годувати, а ти йди й полий. Сапай.
Ку-ку. Святик. Ку-ку. Сонечко. Що там, авав? Авав там. Там великий ававая. Щось мовчить сьогодні. Ой так, мій хороший. Ну, що там ото хочеться, каже, все кусать. Да? Ой-ой-ой. І то два зуба вилізли і все, ніяк, і все понапухало там. Ну, такі вже гарненькі. Да, зайчик? Ага. Ава. Авав. <laughs> Маргошка, ти чого прийшла? Маргошка, діток кинула. Ой, Маргоша. Маргошечка, йди. ФЕНДІ, не можна її чіпати. Думаю, на... за ким вона побігла? Маргоша, іди сюди, іди, іди, іди. Іди сюди, іди, іди. Не бійся, іди, іди, іди. Не бійся, іди сюди. Іди. Не бійся. Не бійся, йди сюди. Красуня. Ну йди, мені нема коли. Ага, киця тут. Киця прийшла, діток бросила. Чого ти діток бросила? Іди сюди. Іди, іди сюди. Маргоша. Маргош. Це треба ФЕНДІ прибирати. Іди, іди, іди. Іди, я тебе візьму, іди. Ой, іди, моя хороша. Іди. Ой, хороша киця. Іди на ручки, іди. Іди на руці. Щас виключусь. ФЕНДІ, не можна. Не можна її чіпати. Під машину побігла. Не дається. <laughs> Знять хотіла. Святіку показала. Маргоша, йди додому. Де там киця? Пішла? Га? Де киця? А, ось вона сидить. Під машиною. Ти, дурьоха, іди додому. М? Киця. Няв там он, бачиш? Сидить. А ця виглядає з цього боку. Зараз я її через фіртку. Ой, щоб не дралася. Так царапається. Що?
А чого? Що не так? Кицю хочеш? Хочеш кицю? Зараз покажу. Да, да, да. Бросила діток, яка і сидить он під машиною, не дається, щоб я її дістала. Я її намагаюсь брати, а вона під машину далі ховається. Ну, а ФЕНДІ ж караула. ФЕНДІ, та ти менше, чим Моргошка. Вона тебе лапою ударе, не дай Бог. Маргоша, Моргошка, одвернулася. Це вже, <laughs> видно, діти замучили її, що прийшла до нас. Ой, гуляка. Ну, йди додому. Маргоша, йди додому. Додому йди. Сховалася за кущиком. Іди, я тобі відчиню. Пішли. Ось. О. Іди, виходь. Іди, виходь, виходь. Виходь, біжи. Біжи додому. Біжи додому. Швидко додому біжи. Бо розірвуть тебе тут. Біжи додому. Бігом. Давай додому. Швидко додому. Бігом. Ну, бігом, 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 бігом. Іди додому. Біжи, біжи, біжи. Собаки розірвуть. Біжи додому. Швидко, бистро додому. ФЕНДІ, тихо. Біжи додому, скоріш, скоріш. Давай, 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 давай. Ну, бігом. Все, біжи додому. О, Господи. ФЕНДІ, її не можна чіпати, вона мама. Заморилась, <laughs> видно, втекла від діток. Іди, сідай там на сонечко. Все. Все. Да. Киця приходила до тебе в гості, да? Да?